Усім привіт! Новий заклад Міс Мелісса. До огляду я про нього навіть не чула, але заради контенту і вас ми йдемо сюди перевіряти, смачно там чи ні. Єдине, що знаю, що там подають крутезні сирники, так це чи ні, зараз дізнаємося. Всім смачного! Ми вже всередині, дуже затишний інтер'єр. Замовила собі том-ям, пасту з морепродуктами і знамениті сирники. Також лимонад малиновий і капучино Бейліс. Перше принесли лимонад. По-перше, зверніть увагу на трубочку. Це eco-friendly, тобто оця картонна. Це дуже класно, екологічно. Також прибори принесли в такому шкіряному кейсику. Це також окремий лайк. Пробуємо лимонад. Ну, як на таку погоду він трошки холоднуватий, але в цілому він не приторний, він не занадто солодкий і його можна пити. Більше я не знаю, що додати. Том-ям. Ви знаєте, що я шукаю найсмачніший в Рівному. Одразу моє розчарування, що він також з лапшою, а не з рисом. Але побачимо, як це вплине на смак. Доволі густий, наваристий. І почнемо з бульйону. Ой, він такий пекучий, слухайте, як і має бути в том-ямі. Кисленький в міру. Ну, от реальний ідеальний баланс. Я навіть не знаю, до чого тут докопатися. Креветка грамотно зварена, вона має смак оцей морський, вона не резинова. І це також окремий лайк кухарям. В принципі, це смачно, це зігріваюче. Якщо, наприклад, от зараз сезон дощів, проходите скрізь цього закладу, можете собі сміливо зайти, замовити том-ям і зігрітися. Оці спагеті, що тут, вони, в принципі, не напрягають. І якщо б я до цього не знала, що в класичному том-ямі має бути рис, я б навіть не звернула на це уваги. Тому 5 із 5 – це класний том-ям.
Паста з морепродуктами. Ось така подача. Єдине, що мені оператор за кадром почистила мідії. Подача дуже шикарна. І ще круто, що тут подають ось такі чіпси з сиру. Ми і почнемо. Це звичайний сир, але він дуже смачний. Подивіться, яка краса. Мені дуже шкода, що камера не передає аромат. Дуже ніжний аромат. Зварені грамотно, тобто вони і не сирі, і не переварені. І в мене враження, що це спагетті, котрі вони роблять самі. Креветка така ж сама смачна, як була в том-ямі, але вона ще трошки піджарена, тобто є така легенька скориночка і додає своєї пікантності. На виделці в мене одразу опинилися і мідія, і лосось. Скажу, що лосось трішки гірчить, трішки. А мідія також ніжна, така легка. І після смаку настільки морський, от ніби я десь зараз сижу на пляжі, десь поруч море, тобто дуже класно і атмосферно, от ніби поринаєш у цю морську тематику. Це дуже смачно, це дуже ніжно і це дуже ситно. Оператор замовила коктейль алкогольний Raspberry Sour на основі джину, лимонний сік і малиновий сироп. В ароматі тільки відчувається лимон і алкогольна нота. Ось такий красивий бокал. Малини зовсім не відчувається. Тільки лимон і джин. Не те, що я очікувала, якщо чесно. Єдине, за що я можу похвалити цей коктейль, це за оцю піну. Вона легенька, як цукрова вата. Переходимо до десерту. Те, ради чого ми сюди прийшли, це сирники. Подаються з грушею та малиновим сиропом і грецьким йогуртом. Пробуємо.
Це дуже смачно. Тут ще є мигдалеві чіпси. Це смачно, це ніжно. У мене дуже сьогодні багато епітетів ніжно, тому що це правда так. Я не знаю, як ще описати вам ці смаки. Карамелізована груша, солодка, як мед, просто неймовірно. Знаєте, ми коли сюди зайшли з оператором, я сказала, що це щось на салют схожий заклад. Але зараз я розумію, що салют програє по всім параметрам. Тут смачно, тут круто. І я сюди ще повернусь. Давайте Бейліс капучино спробуємо. Ну, в ароматі відчувається, до речі, Бейліс. Звичайне класичне капучино з нотками, ну да, з нотками Бейлісу. Алкогольної ноти не відчувається, просто це таке згущене молоко, спеції якісь. Я навіть не знаю, це ніби як мигдаль, не мигдаль. Ну, це смачно. І ось цей тандем, кава плюс сирники, це ідеальний сніданок або завершення обіду чи вечері. Тому, що я хочу вам сказати, заклад точно вартує вашої уваги, вашого часу. Приходьте, дегустуйте, ставте вподобайки, поширюйте україномовний контент, кидайте донати і всім гарного дня. Па-па!